Як святкують Новий рік в Америці? У США святкування Нового року тісно пов'язано з святкуванням Різдва. Рівно опівночі після дзвону дзвонів в повітря злітають феєрверки, пробки шампанського. Виття сирен і автомобільних гудків сповіщають про початок Нового року. Року, що минув, сентиментальні американці співають старовинну пісеньку, написану ще в вісімнадцятому столітті. Називається вона «Старі добрі часи». На площі Рокфеллер Плаза у Нью-Йорку встановил... встановлена вже головна ялинка країни. Її доставили з містечка Істон. Мер Нью-Йорка Майкл Блумберг запалив на ній святкові вогні. Протягом двох тижнів бригади робітників прикрашали двадцятиметрову ялинку гірляндою з тридцяти тисяч лампочок. Крім того, верхівку головної ялинки країни прикрашала гігантська кришталева зірка діаметром два і сім метра, подарунок австрійських майстрів з компанії «Сваровські». Десятки тисяч людей заповнили вулиці навколо гігантської зеленої красуні, щоб побачити перші спалахи святкових вогнів. На церемонії відкриття ялинки виступ... виступили Арета Франклін, Шакіра і багато інших. На шпилі одного з хмарочосів на головній площі міста Таймс-сквер встановлено знамениту кришталеву кулю, що відлічує останню хвилину року, який минає. За хвилину до півночі куля повільно рушить вниз та досягне нижньої точки в той момент, коли на східному узбережжі США настане дві тисячі тринадцятий рік. Розважати публіку будуть зірки естради, включаючи Леді Гагу і Джастіна Бібера. Традиція опускання кулі з хмарочоса газети «Нью-Йорк Тайм» налічує понад сто років. З новорічним святом пов'язані і такі популярні серед американців фестивалі, як турнір троянд і парад пантоміми, традиції яких зароджувалися ще в середині минулого століття. Парад пантоміми, який вперше був організований у Філадельфії ірландськими іммігрантами, проходив як десятигодинний спектакль. У параді беруть участь клоуни, музиканти, танцюристи. Всі вони ходять по міських вулицях під проводом короля пантоміми, одягнені в яскраві костюми під музику, звуки дудок і флейт. Вперше парад троянд відбувся в тисяча вісімсот дев'яностому році. Прикраси свята продумані до найдрібніших деталей композиції з квітів, якими оформляється платформа на коліщатах, вони готуються близько року.
Should auld acquaintance be forgot and never brought to mind? Should auld Acquaintance be forgot for auld lang syne?
Подарунки американським дітям у це свято дарує Санта-Клаус. Він одягнений у червону куртку, червоні шаровари, на голові у Санти ковпак. У будинок до дітей Санта-Клаус проникає через трубу в каміні. Подарунки Санта залишає в шкарпетці, дбайливо залишеному дітьми біля каміна. Будинок Санта-Клауса знаходиться на Алясці, він повний сувенірів, різдвяних прикрас та іграшок. При в'їзді в місто видно пофарбований, немов льодяник, у червоний і білий кольори стовп.